У чому секрет успіху і водночас небезпека інвестицій у криптовалюти? Які є альтернативні методи збереження і примноження заощаджень? Та чи будуть криптоактиви такими ж популярними, коли доведеться за них сплачувати податки? Про це сьогодні говоритимемо із Борисом Кушніруком, економічним та політичним експертом. Пане Борисе, вітаю вас.
Вітаю.
Заява Дональда Трампа, яка відбулася попередньої п'ятниці, про запровадження ста відсотків мит на імпорт із Китаю, буквально обвалила ринок криптовалют. Ту п'ятницю назвали чорною і таким наймасштабнішим обвалом на ринку за останні роки. Чому буквально ця заява, яка ще навіть не здійснилася, просто таки лякалка, погроза, вона настільки вплинула саме на крипторинок? І до чого криптовалюта іще така вразлива?
А, питання полягає в тому, що не сама заява викликала цю, цей обвал. Це лише був привід. А те, що ринок криптовалют – це, ну, ринок торгівлі повітрям, я безліч разів казав і стверджую. Це, ну, актив, за яким, це віртуальний актив, за яким нічого немає, ну абсолютно нічого. Відповідно, а в, коли в ньому знаходиться безліч людей, сотні тисяч, мільйони людей по всьому світу, то в, відповідно він діє за принципом, ну, фактично піраміди, де ілюзія зростання виникає за рахунок того, що включаються якісь інші люди в, в, в сподіванні, що вони зароблять гроші. На чому? Де, де створена додана вартість в економіці для того, щоб вартість активу зростала? Жодної, наголошую, жодної доданої вартості віртуальні активи не створюють. Відповідно, було достатньо лише приводу якогось. В цьому випадку це була, цей привід став заява Трампа, який призвів до обвалу всієї цієї піраміди, ну, значного обвалу, не повної, до, до значного обвалу цієї піраміди, яка базується саме на сподіванні, що можна заробити грошей. Особливо вона стала проблемою для тих, хто, ну, грався з так, так званим плечем. Тобто, коли ти, умовно кажучи, під наявні свої кошти можеш взяти, управляти сумами там, в п'ять разів більше. Відповідно, у тебе виникає ситуація, що ти, ну, будь-які, наприклад, десять відсотків обвалу, а ти в п'ять разів більше у тебе плече коштів, з якими ти керуєш. У тебе десять відсотків обвалу формує п'ятдесят відсотків втрати твоїх коштів.
Угу.
Да, відповідно, а, в, а якщо на двадцять відсотків обвалився, то ти залишився взагалі без своїх коштів, тому що вони всі вже е, пропали. Відповідно, а, в, е, от така, ну, модель е, цих торгівлі з цих віртуальними активами, вона у мене викликала і викликає велике, е, ну, е, не те, що заперечення, просто я усвідомлюю, що е, нічим, крім е, черговими обвалами, вона завершуватись не може.
Тим не менш, пане Борисе, ця валюта, вона чомусь популярна і набуває ще більшої популярності.
А, бо,
Навіть ось ця ситуація, яка трапилася у п'ятницю, можливо, якось і дотична до ем, трагічного випадку, який стався у Києві, коли знайшли мертвим одного із найвідоміших ем, вітчизняних криптопідприємців, блогерів Костянтина Ганіча. Тобто люди розраховують на ці інвестиції, вони вкладають гроші. Якщо це така, ну, е, порожнина, якщо це така піраміда, то чому все-таки е, люди ведуться або розраховують на це?
ну, тому що весь світ побудований протягом століть на тому, що з'являється купа людей, які щиро вважають, що можна ні на чому заробити гроші. А, і тут справді, ну, протягом багатьох місяців, ну, якщо брати на цей рік, там минулий рік, то можна побачити, як зростала вартість цих віртуальних активів. Причому, наголошую, <laughs> що ніякої доданої вартості в економіці не створюється. Вони не мали, як не мали, так і не мають жодної реальної вартості. А, відповідно, те, що в якийсь момент має відбутися обвал, це очевидно.
Угу.
Ну, частина людей втратить свої коштів. А ринок в якийсь час буде знаходитися, криптовалют буде знаходитись в такому стані а, а, там, стійкого, стійкої невизначеності, але без якихось рухів вверх-вниз. Після певного часу почнуть розігрувати історію, що все не так погано, все ще не, не, не все, не, не все втрачено, і е, знайдуться нові е, бажаючі заробити на цьому віртуальних, на, на цих віртуальних активах, і почнуть вкладати кошти в, ну, в історію абсолютно, як на мене, абсурдно, тому що, наголошую, ну, <laughs> ну що коштує просто запис в, в, в якомусь дата-центрі, запис про якусь віртуальну сукупність цифр. Що вони коштують?
Угу.
Нічого. І, і, і за ними нічого не стоїть. Вони, ну, як правило, ті, хто намагається цю історію продати, вони кажуть, а так от, а гроші, гроші ж фіатні, вони теж нічого не варті. Але за, за кожною фіатною валютою стоїть відповідна економіка. І в, є зобов'язання що там за ці фіатні гроші вам повинні продати ті чи інші товари. Да? Тобто це, це зобов'язання, яке встановлюється державою. Держава каже, за е, наші кошти ви е, зобов'язані купити, продати всі товари. Тобто ви маєте право і вам не мог, ніхто не може е, заборонити це зробити. Ви за, за рахунок цих фіатних коштів ви сплачуєте податки. Відповідно, за цим стоїть, ну, скажімо, економіка тієї чи іншої країни. За цими віртуальними валютами не стоїть нічого. Теоретично хтось може купити і продати щось, ну, але я колись писав, ще, ну, років вісім назад писав статтю з цього приводу, пояснював, що, вибачте, від того, що ви маєте право за, там, за мішок насіння купити щось, це не означає, що насіння чи що щось перетворюється в гроші. Вони такими не стають. Це просто разова операція, яка є лише питанням доброї волі. А от якщо вам скажуть, що ви зобов'язані продати будь-який товар, який продається в країні, продати за насіння, я думаю, що ви будете дуже сильно сперечатися і казати, що вам до біса це насіння не потрібно. Ви не хочете його знімати ніяку справу. Тобто, наголошую, на цьому стоїть логіка, ну, скажімо, фіатних грошей.
Угу.
Бо за кожною фіатною валютою стоїть та країна, яка їх випускає. За віртуальними активами децентралізованими не стоїть ніхто і нічого. А тепер появляється, вони не можуть виконувати якісну функцію платіжного засобу, да, як, як гроші. І при цьому вони а, не мають жодної вартості з точки зору о, реальних активів за цим, за цим віртуальним активом. От нічого немає. Тому, безперечно, для мене цілком очевидно, що така історія з цим віртуальним активом, активом вона є лише відображенням купи грошей, в тому числі і знецінення цих фіатних грошей внаслідок політики бюджетної, в першу чергу, багатьох країн, які призвели до того, що є багато цих грошей, які не знають, куди вкластися, відповідно, вони вкладаються в абсолютно віртуальну історію, яка неминуче завершиться тим, що вона завершилася.
От якраз, пане Борисе, про людей, які не знають, куди вкластися. За даними НАЗК, українські чиновники і депутати задекларували криптовалюти на близько сімсот вісімдесят шість мільйонів гривень. І це статистика станом на минулий рік. Цьогоріч е, кажуть, що обсяги збільшилися майже в половину. Ну і держава вже певним чином законодавчо намагається врегулювати цю історію. Зокрема, у Верховній Раді ухвалили в першому читанні законопроект про легалізацію ринку віртуальних активів і, власне, встановлює їхнє оподаткування. Якщо цей закон набуде чинності, якщо його проголосують, чи зменшиться кількість охочих, зокрема і серед депутатів, після того, як, власне, вкладатися в цю криптовалюту, після того, як вони змушені будуть оподатковувати ці активи?
В чому проблема з цими а, е, криптоактивами? Проблема з ними в тому, що їх дуже важко відстежувати. По суті, це лише питання доброї волі. Якщо людина каже, що у неї є певні криптоактиви, то вона а, може показати, що от у неї була на сьогодні вартість така, а на завтра така стала. І з цієї суми начебто вона має сплатити податок. А якщо вона не показує? Тобто в, в режимі, в, в режимі реальної економіки, в принципі, ну, тобто є, якщо у вас є гроші на рахунках, то саме ці гроші на рахунках, ну, дають підстави або реальний актив, який ви там придбали, дають підстави для того, щоб казати, що у вас був дохід, з якого ви маєте сплатити податки. З віртуальними активами трохи складніше. На моє глибоке переконання, безперечно, є ті, хто серед і нардепів, і взагалі чиновників, які ну, в такий спосіб намагаються якось пристроїти свої гроші і сподівання на суперзаробітках, але я переконаний, що для багатьох це ще і інструмент відмивання брудних коштів. Тобто це відмивання тих коштів, які вони заробили за рахунок влади.
Мгм.
Відповідно, для них це дуже-дуже гарний, ну, механізм, яким можна чином можна показати, так, от бачите, я ж тут, тут просто, я тут криптобізнесмен, і тому я, а, у мене з'явилися, я вдало вклав кошти, і відповідно у мене з'явилося збільшення вартості. І ця історія дуже-дуже непроста. Вона, ну, по-перше, ці криптовалюти з'являються дуже часто, нові, нові і нові. Відповідно, ці криптоактиви, відповідно, відстежувати на державному рівні і контролювати, що відбувається на ринку цих криптоактивів, дуже важко. А значить, дуже легко можна, ну, погратися з тим, що у вас сьогодні була одна сума, а завтра вона в декілька разів збільшилась. Ну, я умовно кажу, що завтра, да, за, за певний час.
Мгм.
І довести, що це насправді лише відмивання коштів, важко.
Це має бути створена якась окрема інституція, можливо.
Це, ну, а, ну, насправді, я по великому рахунку, я вважаю, що я висловлю думку, можливо, не дуже популярну, але я вважаю, що держава навіть може встановити вимогу, що державні чиновники взагалі не мають права а, тримати кошти в цих криптоактивах. От просто не мають права.
Мгм.
А, бо я далеко не впевнений, що держава буде спроможна відстежити а, походження а, і збільшення вартості цих активів. Враховуючи, що облік ведеться весь за межами України, Ну, або практично весь. Відповідно, ви не можете довести достовірність тих даних, які е, наводять наші чиновники. От у вас немає е, в, е, доказів, що у людини знаходиться така е, е, ну, кількість тих чи інших е, токенів, да, чи там біткоїнів, чи щось еферів, і відповідно у них, е, виходячи з тої вартості, яка зараз на ринку, у них збільшилися активи або зменшилися.
Угу.
У вас, враховуючи, що відсутня система оцього, ну, публічного обліку, відповідно, в, і ви не знаєте, в якій мірі вона відповідає дійсності. Тому з цієї точки зору я би взагалі казав про те, що, вибачте, люди повинні чітко розбиратися. Якщо вони не чиновники, то вони не криптобізнесмени. А в, відповідно, вони не повинні займатися операціями з криптоактивами, від слова взагалі.
Угу. Ну тут, мабуть, що з одного боку питання доброчесності і як нам мінімізувати е, оці корупційні ризики, а з іншого боку, е, міжнародне право, мабуть, що е, зможуть ці депутати затягати по судах через те, що обмежують їхнє право.
Відповідно.
Ні?
Ні, абсолютно. А у нас і зараз існує багато обмежень, пов'язаних з тим, чим можуть, чим не можуть займатися державні чиновники. Абсолютно нормально. Наголошую, людина повинна на момент в приходу до влади чітко показати свої активи, в тому числі і криптоактиви, показати їх кількість, всього іншого. І вона повинна брати на себе зобов'язання, що на час е, там, діяльності у державній владі, плюс ще певний час після неї, вона не повинна займатися діяльністю з криптоактивами.
А
Все. В цьому випадку не буде виникати питання, звідки вони у вас з'явилися, і я виявився таким вдалим бізнесменом, я так класно вклав, і от у мене з'явилися доходи. От, ну, історія з Ганічем і з тим, що стверджують, ніхто ж насправді цього не знає достеменно, скільки коштів, то про цифри лунають, що ті чи інші бізнес, державні чиновники вклали та стільки-то коштів, йому дали для того, щоб він заробляв. Ніхто цього не знає. Це, ну, ще скажу, це базується на, а, м, лише на плітках.
Мгм.
Але а, в даному випадку вони ж та розраховують на те, що вони йому дали кошти, а він їм заробляє там по двадцять-тридцять відсотків на квартал заробляє доходу з цих коштів. Вибачте, ну, в, довести, що це справді такий, такий дохід був, а не відмивання коштів, не може ніхто.
Наголошую, для багатьох цих, ну, чиновників легалізувати свої кошти, навіть сплативши податки, це невелика проблема може бути. Якщо ти, у тебе, ти береш хабарі і там сотнями тисяч мільйонами доларів сплатив за них двадцять відсотків податків, ну да, можливо, не дуже приємно, але там двадцять три відсотки зараз, вісімнадцять плюс п'ять відсотків військового збору. Це, можливо, не дуже приємно, але для легалізації вони можуть на це йти. Питання полягає, чи влаштовує це державу. Питання не, не повинно влаштовувати взагалі історію, при якому а, чиновники та члени їх родин займаються цією історією. Більш того, якщо члени родин займаються а, такими операціями, то повинна бути процедура а, ну, офіційне е, декларування а, цим чиновникам про цей факт. Якщо вони проживають разом і є доведення, що вони є членами одного домогосподарства, ну, тобто не син, там дорослий син, який живе в іншій країні і займається криптовалютами. Це одна історія. Да? А якщо вони проживають разом і є підстава вважати, що це їх спільний дохід, і а, чиновник декларує його як спільний дохід а, від цих криптоактивів, то в цьому випадку, наголошую, я би, ну, був дуже, дуже прискіпливий щодо того, що чи мають вони право взагалі займатися цим.
Угу.
А, бо а, по великому рахунку це на сьогоднішній момент одне із найбільших е, механізмів, за допомогою яких відбувається у нас схема хабарів великих. Там дрібний чиновник, який бере дрібний хабар в декілька тисяч гривень, вибачте, він в криптовалюти не вкладається і не в криптогаманці тримає свої активи. Це якраз стосується наших дуже багатих, дуже, скажімо, значущ, значущих високопосадовців, яким вже хабарі видають десятками і сотнями тисяч, от вони доларів, да, вони ці кошти можуть отримати в, в крипті для того, щоб таким чином ну, приховати механізм цієї передачі їм коштів.
Давайте ще наостанок поговоримо про іншу валюту і про надійність взагалі інвестицій, тому що от цього разу приводом до такого обвалу ринку стала заява Трампа. Я пригадую собі перше оце його оголошення торговельної війни, коли він оголосив мита, вийшов із такою табличкою із різними країнами, і тоді і долар так само зреагував, і це позначилося певною мірою на валюті. Ось хочу навести результати опитування однієї міжнародної компанії Ipsos, яка запитала респондентів щодо готовності інвестувати заощадження. І за їхніми даними, більше половини людей вже не надають перевагу традиційним способам, таким як готівка, банківські внески. Люди шукають інструменти із вищою дохідністю. А яка зараз насправді інвестиція, ну така найбільш гарантована, яка дає найбільше гарантії, що люди можуть збільшити свій прибуток або хоча б зберегти те, що вони мають?
Ну, от давайте тоді ділити цю історію: зберегти і е, збагатитися.
Угу.
Безперечно, людській природі характерне бажання заробити якомога більше е, ілюзіями, не важкі, не важкою працею протягом багатьох років, а за рахунок того, що ти посидів за комп'ютером, умовно кажучи, і тут вже перетворився в мультимільйонера. А, і це продаю, продається як те, як, як це легко зробити. І подивіться, скільки аля курсів а, торгівлі криптовалютами, скільки людей, які а, намагаються а, в це гратися. А, тут потрібно зрозуміти, в, все ж таки будь-яке багатство базується переважно, в першу чергу, на реальних вартостях. Тому якщо казати про а, там, а, ну, так звані фіатні гроші, з ними зараз проблема полягає в тому, що, що значна їх частина внаслідок, ну, скажімо так, не найкращої економічної політики тих чи інших держав, вона втрачає свою вартість. Відбувається інфляція цих коштів. І це погана історія, і така проблема існує в багатьох країнах світу, в тому числі і, наприклад, з доларом США. А, і тут дійсно виникає питання, а в чому ж там тримати кошти?
Угу.
Причому, знову ж таки, є два різи тримання коштів. Це довгострокове заощадження, коли ви можете вкласти кошти і довго не їх не чіпати. І таким активом, умовно кажучи, може бути те ж саме золото, да? Золоті зливки, але там є, це окремо потрібно розповідати, бо з ними теж є свої проблеми, якщо брати там українську історію. А, є можливість вкладати в акції, але в будь-якому випадку я би казав лише про акції тих підприємств, які є стабільними, які мають стабільну історію формування реальних активів. Безперечно, ви можете ризикувати і вкладати кошти в якісь компанії, які тільки з'явилися на ринку, і ви вважаєте, що вона виявиться такою перспективною, що вона зросте в ціні в рази, і ви станете дуже багатим. А для мене це велике питання, в якій мірі це правда. Крім того, знову ж таки, те, про що я там згадував, це так зване плече.
Угу.
Якщо ви намагаєтесь просто вкласти свої кошти, власні кошти, це одна історія, ви можете їх втратити. Але не так швидко, якщо ви при цьому хочете гратися. Коли ви, вам банк чи там установа, через яку ви проводите операції на ринку цінних паперів, вам дозволяє встановити плече, за рахунок якого ви можете збільшити суму активів, з якими ви працюєте. Але будь-які коливання, вони, ну, приводять до, можуть призвести до того, що ви дуже швидко втратите всі свої кошти. Всі. А, відповідно, я би, ну, в будь-якому випадку не радив би людям, які, ну, далекі від там, операції на фондовому ринку і чи на валютному ринку з цими, ну, з цим плечем гратися кредитним. Це загальна порада для, для, для всіх операцій на будь-яких ринках, чи валютних, чи крипто, чи фондових ринках тощо. А, тому я би все ж таки радив просто мати справу з або з так званими облігаціями, але облігації або державні облігації це має бути, але або облігації там стабільних компаній великих.
Угу.
Облігація – це там цінна папера, яка передбачає отримання фіксованого процентного доходу від тих коштів, які ви вклали.
Ось держава, власне, зараз це і пропонує українцям, так?
А відповідно, ну, в держава є класичним в усьому світі, є класичним емітентом цих облігацій. І як один із інструментів це можуть бути українські державні облігації, якщо брати про українців. Але, наголошую, це історія для всіх, ну, для більшості країн, ми не кажемо там якісь країни Африки чи Азії, які знаходяться.
Але війна лише у нас, і це, мабуть, теж такий чинник.
Ну, це війна у нас, да, є фактором, який е, створює ризики додаткові, але нам все ж таки дуже суттєво допомагають наші союзники, тому у нас, ну, принаймні немає катастрофічної ситуації з державними фінансами.
Мгм.
А, але я знову, знову наголошую, йдеться саме про те, куди вкладати. Або в облігації, або в, в акції підприємств, які мають, займаються реально виробничою діяльністю. І ви бачите перспективи, що той чи інший вид діяльності, ну, не зникне. Це те чи інше підприємство не є банкрутом. Але, але знову ж таки, пересічна людина не повинна знати, що відбувається з ситуацією на конкретних ринках. Я доволі обережно ставлюсь з порадами, сам в це не граюсь і дуже обережно даю поради щодо того, щоб куди вкладати кошти, коли йдеться про акції. Тому що для того, щоб розуміти, що відбувається з тим чи іншим акціями тієї чи іншої компанії, ви повинні дуже-дуже суттєво занурюватись в все, що пов'язане з нею. Ви повинні відстежувати її е, доходи, е, які е, угоди вона укладає, які проблеми з менеджментом і так далі. І так далі. Тобто цим займаються аналітичні служби, е, е, ну, фонд гравців, які займаються вкладанням в акції. Відповідно, у них це, ну, скажімо так, налагоджена система аналізу, і вони ухвалюють рішення, чи потрібно вивести е, гроші з тих чи інших акцій, чи навпаки е, можна збільшити е, свій портфель в цих, цих акцій. Але знову ж таки, це професійна діяльність, це не діяльність пересічних громадян. Як тільки пересічні громадяни намагаються погратися в це, то це, ну, завершується тим, що вони просто залишаються без власних грошей.
Угу. Зрозуміло, дякую вам, пане Борисе, за те, що долучилися до нашого етеру. Борис Кушнірук, економічний та політичний експерт, був на прямому зв'язку. Говорили про обвал крипторинку, наскільки це надійна інвестиція і куди, власне, краще вкладати українцям. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше наших програм дивіться на ютуб-каналі. Переходьте, ставте вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей.